Мирного неба всім! І сьогодні ми з вами подивимося, що вже приближається до вас. Які події. І так, я зараз розкладу, і ми будемо з вами читати. Це саме-саме-саме найближнє, що вже оприділяється в вашому просторі. Для когось може бути прям день в день. Ну, але пам'ятайте, що це один варіант, в принципі. Так. Щось, скоріше всього, зв'язано з вашими переміщеннями або сімейними справами, або родиною. Сім'я, родина, близькі, переживання, дитинка, сила, щоб справитися з позицією. Тут же лілії пішли вже на краще. Що тут питання магії? Це як життєва магія буде у нас. Тут бажання, це ваші бажання. Ящик Пандори, ви переживаєте про відкриття, боротьба. А, дивіться, ви тут, в принципі, людина, яка наділена доволі великою силою, ментальною силою, також силою, як я розумію, силою бажань. Можливо, для когось і магічною силою, тому що вона тут вже оприділяється у вас в просторі вашої ментальної магії, вашої свідомістю. Ви тут, скоріше всього, націлені на те, щоби очистити, помогти, відкрити ваше життя, от в просторі вашого життя і життя ваш, ваших рідних. Так можете переживати і за або якісь очисні процедури проводити відносно своїх дітей, або питання ваших, ну як, дітей, ну або ваших якихось нових планів. Чому тут у вас ящик Пандори? Ну, я його беру як, власне, із-за тих можливостей, які ви може, маєте, ну, знову ж, на серці. І це тут питання в боротьбі. Ви, може, переживаєте так, не так, правильно, неправильно, чисто чи не чисто. Таким шляхом я йду, ці бажання я загадую чи ні.
Ну і так далі. Тут більше сьогодні, я б сказала, людина, зараз ми відкриємо майбутнє, от якраз це, що у вас вже-вже-вже зараз має, в принципі, відкритися. Але ви та людина, яка конструює своє майбутнє. Ви тут, як кажуть, цей, як його, все під пильним наглядом. Кожен крок не тільки, ну взагалі, просто не тільки ваш, але і ваших, ну якби близьких. Також, може, ще думаєте за, ну, за якісь зміни, ну, але це я би тепер при цих картах говорила більш масштабні зміни. Ох, ну що, в принципі, в принципі, я вас вітаю, тут спокійно, я надіюсь, там, там карта бажання було видно. Я думаю, ви тут запустили якийсь процес, ви тут явно щось вичистили, це може стосуватися як ваших бажань, я вже це назвала, назвала, і також це може стосуватися вашої бажання, гроші, тому що це карта риб. І тут якісь такі питання, питання вашого дому і ваших можливостей взагалі. Що на майбутнє? В принципі, князь. Тут ваша сила в вашому домі. Все спокійно. Те, що ви, ну, тут є спокій. При тому, що водоворот зараз, це він більше лягає, ні, це сила. Тут або мужчина взагалі для вашого дому, або ви просто справляєтесь з якоюсь, з якоюсь ситуацією. Дивіться, тут є карта віника по аїстам. Якщо ви кудись переїжджали, ну, або запланували якийсь переїзд, або питання по дітях, як я вже сказала, або переживання може бути такось, ви, ви тут в стані, ну, так, напруженого такого серцевого ритму, тому що ви запустили програму, і щоб ця програма, до прикладу, спрацювала. От щось у вас таке, ну, є таке, я навіть не можу сказати просто в натхненні, тому що це не стільки натхнення, а скільки більше на роботу похоже, з якою ви справляєтесь і справитесь.
Є тут сильна, просто доволі сильна ситуація якихось енергій, але ці енергії, я вже ще раз кажу, лягають вам по, знову ж уточняю, це карта медведя, карта князя, тут мужчина для вашого дому, в вашому домі. Ну, це може бути переїзд, зв'язано з домом, це може бути чистка, це може бути ремонт. Причому це все успішно закріплене, це може бути щось зв'язано з ді-, з дітьми, допомога дітям або оновлення якесь також, або питання про дітей ви, ви тут думаєте. Тут якась така <clears throat> доволі сильна енергія запущена, ну не знаю, для когось, ну дивіться, ну на всякий випадок скажу, дуже якийсь, от коли ви зайшли, дуже активна позиція для зачаття, дуже активна позиція для зачаття. Ну, але розумієте, що це конкретний момент, якийсь такий близький. Відстоювання власних позицій також. Ви прям тут буром підете, якщо вам треба буде щось відстояти, ну, доказати, відстояти, захистити. Тут навіть питань нема, щоб ви цього не... Ви навіть... Я не можу сказати, щоб ви сумнівалися навіть в тому, тому що тут немає сумнівів. Тут людина бере і робить, так, є, це не сумніви, це є, знаєте, коли треба зробити, ну я не знаю, чи це є перед стартом, ну може це ящик Пандори, давайте я його ще, ну це на вашій душі, дивіться, там, де було, це реально щось, ящик Пандори, вам, вам там над... Давайте так, або, або реально питання тут буде тоді зміни, вилікування, тому що тут е, питання хвороби лягає. Для когось це може бути дійсно, е, що ви лікуєте простір. Простір, я вже сказала, це може бути як ваше тіло, так е, е, рідних, близьких, так і ваш дім. Для когось це настільки психічна або психологічна проблема, за яку ви дуже сильно хвилювалися, турбувалися, ну і, і так далі. Але все вона, ну, якби закривається, тут реально закривається, ви справляєтесь з цією позицією, у вас тут якісь нові можливості для вас відкриваються, тому що нервів пішло е, неймовірно багато, а можливо і не тільки через е, Не тільки тут вже, тому що це криски падають до болезні, ну тут до хвороби, як по, я, по ящику Пандори, може, знаєте, не без, як кажуть, не, не без добрих в лапках людей е, теж могла бути така ситуація. Але знову ж, ви тут все очищаєте, все забираєте. Дивіться, на, е, цей, на сонячник у нас лягає карта конюшинки. Все, і карта тримайте, карта Фенікса. Нові, тут нове життя для вас, реально нове життя. По тому ящику щось складно, складно відкривати, складно заходити, складно для вас було оновлювати. Досвід якийсь такий у вас був, дійсно напруження по тому досвіду. Переживали багато, але ви вже, скоріше всього, зробили активні, реально активні дії, тому що ви сказали, ні, так не буде, і пішли напряму в карт, ну, тобто пішли не проти совісті, а за совістю, і пішли в боротьбу за своє. І ви це відстоїте, і ви, для вас це буде. Для вас це буде. А, магія тут чиста магія. Магія – це як життя, це як знання іде. А, так, це як знання тут іде. Я все-таки скажу, на всякий випадок, будьте уважні, будь так, ілюзії падають і добре, на цей, що, але будьте уважні ті, хто безпосередньо знаходиться біля води. От саме ближ, ближнє, все-таки будьте уважні. Хоча у нас, у нас і карта не випадає в, в подіях, а випадає все-таки більше в думках, але на всякий випадок я перевірила, так, показують ілюзорний простір, але сказати мушу, тому що у нас складне зараз середовище, на всякий випадок краще, <laughs> краще я скажу. От, все, все добре, ну і всього найкращого для вас. До зустрічі!